Якщо ви завжди знаходитесь в пошуку топових та крутих ігор з українською локалізацією, то це відео саме для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і приємного вам перегляду. Якщо при слові інді вам на думку одразу спадають фільми, де мужик своїми яйцями об металевий стовп зупиняє пару коней, які його тянули, чи підриває машину в польоті, пристреливши водія та епічно приземляється, не дивлячись на вибух, то ви не про це інді думаєте. Ми говоримо про жанр ігор, які не мають роздутих бюджетів та агресивного маркетингу, однак пропонують цікаві механіки зі сміливими рішеннями. Тож розпочинає наш топ MewnBase. Це мила 2D-гра про дослідження та виживання у космосі. Ви висаджуєтесь на невідомій планеті і збираєте ресурси, щоб побудувати тимчасову базу. Ви граєте за кота, який повинен дбати про своє харчування, дихання, енергію та воду. Ви також можете досліджувати артефакти, щоб отримати нові технології та рецепти. Гра має три режими: навчання, нормальний та творчий. Ми говорили, що в ній головний герой котик. Ось і ви будете котиками, якщо вподобаєте це відео і підпишетесь на канал. А наступним тайтлом в нашому топі є гра від українських розробників із назвою Erra Exordium. Це пригодницький 2D екшен у сеттингу дизельпанку. І ні, ця гра не про панка, що їздить на дизельному пасаті. Її світ базується на шумеро, аккадській міфології, а ще ця гра від українських розробників Sphere Pixel LLC, яка налічує всього 4 людини. Сюжет розповідає про падіння цивілізації, яка не змогла впоратись з власним творінням, так як жерці, розбещені владою, розгнівали богів і наклали на свій світ прокляття у вигляді неймовірно смертельної хвороби. Людство почало гинути шаленими темпами, а роботи, які були створені, щоб їм допомагати, почали воювати проти людей, хоча подібних механізмів поведінки у них не було закладено. Ліки, попри усі зусилля, не вдалося дістати, тому наш головний герой вчений вирішує перемістити свій розум у штучне тіло, щоб мати змогу вижити. Проте через відсутність достатньої кількості часу він не зміг повністю перенести свою свідомість і у підсумку втратив частину спогадів, але буде їх відновлювати в процесі гри. В грі є багато ворогів, долати яких можна у ближньому бою чи з відстані. Також є механіки стелсу, ухиляння і ні, не від оновлення в ТЦК, а від ударів та змога парирувати атаки. Локалізація виконана добре, а ще ви знайдете кілька цікавих знахідок. Тож обов'язково купуйте гру і підтримуйте наше. Вартість становить 266 гривень. Усі посилання знайдете під відео, а ми йдемо далі. На восьмому місці перебуває Metroidvania Momodora Moonlit Farewell. Це п'ята і остання гра в серії Metroidvania Momodora, яка вийшла 11 січня 2024 року.
Гра розповідає про пригоди жриці Момо, яка повинна захистити своє село від загрози демонів, що викликані таємничим гостем. Гра має красиву піксельну графіку, захоплюючий ігролад, що базується на ближньому бою, ухиленні від атак ворогів та стрільбі з лука, а також складні битви з босами. Momodora Moonlit Farewell отримала багато позитивних відгуків від критиків і гравців,
Oh my!
які хвалять її за простоту, стиль і завершення історії серії. Це подорож на 7-8 годин ігроладу. А якщо ви прихильник серії чи жанру Metroidvania, то гра вам точно сподобається. Вартість становить 360 гривень. Сьоме місце приготувало для нас гру, яка добре сколихнула ігрову спільноту. І це BattleBit Remastered. Вона є багатокористувацькою онлайн-стрілялкою, у якій можна з орків робити хороших руських, граючи за США. Зробили гру всього три людини, які надихалися серією Battlefield. Вона чудово оптимізована, займає дуже мало дискового простору та дає змогу влаштувати битву 128 на 128 гравців. Проєкт може похизуватися великою кількістю зброї більше 45 і більше 17 карт та підтримкою голосового чату. Обирайте зручний клас, керуйте технікою та спаліть вщент кілька цапських дуб.
Ну, мені подобається, як воно горить.
А її вартість становить 410 гривень. Шосте місце пропонує нам цікаву новинку від польських розробників з назвою The Invincible. Це пригода у футуристичному світі за мотивами культового роману «Непереможний», який написав всесвітньо відомий автор наукової фантастики, польський футуролог Станіслав Лем. Сюжетна історія розгортається на планеті Регістри та оповідає про астробіолога Ясну, що шукає своїх зниклих товаришів по екіпажу. Спочатку вам може бути нічого не ясно, але трошки згодом вам відкриється більше деталей. Дослідите кілька нотаток, і от тоді стане трошки ясно.
O kurwa!
Вам доведеться використовувати різні інструменти, досліджувати цікаві місця, взаємодіяти з істотами та знайти фрагменти втраченого. Усі прийняті рішення вплинуть на кінцівку, яких є декілька, тож будьте уважні. Проєкт пропонує ігроладу близько 8-11 годин, а вартість становить 449 гривень. А на екваторі нашого топу, а саме на п'ятому місці розмістилась гра Lords of the Fallen. Це рольовка у жанрі Souls-like, що вийшла на рушій Unreal Engine 5 і яка до цього жанру трішки, як би мовити, не дотягує. Але на вас чекає таємничий світ, де ви, як чувак з найбільшими болсами на ім'я Харкін, вирушаєте боротися зі злом. У грі чудова графіка, яку пропонує Unreal Engine 5, класна реалізація одразу двох світів та купа стилів зброї і магії.
У нещодавному оновленні були пропрацьовані деякі боси, їм змінили поведінку, що має спричинити підвищенню температури у області вашого стільця, тож будьте обережні. Проте при усій цій красі гра не соромиться вилітати та підвантажувати текстури. Різноманіття ворогів не таке вже й велике, а бігти вони за вами з криком «Віддай сало»
Отдай сало!
вже не будуть на інший кінець карти, бо їх прив'язали до певної області. Загалом розробники активно працюють над грою і через кілька великих патчів, можливо, вони зможуть зробити з гри те, чим вона мала бути в момент релізу. Та й цінник в 1499 гривень також змушує вимагати від гри значно більше. Що ж, ми підійшли до четвертого місця, і тут знаходиться новинка Enshrouded. Ні, це не вбивця Вальхейм і не вбивця Зельди. Чимось схожа, але це свіженька гра про виживання з елементами RPG, де події відбуваються на величезному воксельному континенті. Ви будете мандрувати горами та пустелями, досліджувати відкритий світ і самотужки приймати рішення, які змінять вашу та долю інших. Тож беріть свою голу дупу і гайда виживати. Тут вам і купа монстрів, стрибки, нирки, магія, парирування, дерево навичок та будівництво. Грати можна і в кооперативі до 16 гравців, а у збудовану вами шарагу згодом прийдуть мешкати NPC.
Скільки ви зрізали дерев?
Чому четверте місце, запитаєте ви? Тому що гра має ряд технічних проблем, як от просідання FPS, українська локалізація виконана не найкращим чином і потребує додаткового допрацювання. Вартість гри становить 549 гривень, а якщо маєте друзів, то грати буде точно весело. Переходимо до, здавалось би, інтригуючих місць нашого топу, але кого ми обманюємо? Ці ігри знайомі майже усім, якщо не кожному.
Ні.
Але тут буде невеличкий сюрприз. Тож третє місце в нас ділять одразу дві гри, що ми вважаємо абсолютно справедливим. Першою є Sherlock Holmes The Awakened. Це пригодницька гра від української студії Frogwares. Це ремейк третьої гри про Голмса, який був зроблений під час війни. Її події відбуваються у 1882 році, а розповідає вона про Шерлока, який дуже хоче взятись за якусь цікаву справу. Тож ви будете розслідувати зникнення слуги,
Документи на забор.
за яке не хотіла братися поліція,
Хвилинку.
яке приведе вас до серії зникнень, що пов'язані з темним культом стародавнього бога. Сюжет в грі дуже захоплюючий, персонажі цікаві, а вир подій не дасть вам знудьгувати. Хороші анімації, чудовий звуковий супровід, що тільки доповнює загальну атмосферу гри. Ну і звісно, дуже цікаві загадки. Щодо мінусів, то вони також є, як от рендер деяких катсцен в 30 кадрів, заскриптованість деяких предметів, які не можна використовувати, доки ви не дійдете до цього в покоях мислення та дещо обмежена свобода дій. Вартість гри становить 910 гривень, якщо не маєте змоги придбати її, то хоча б додайте у список бажаного.
Друга гра, яка розмістилась на третьому місці, є Alan Wake 2. Щоправда, її сміливо можна ставити і на перше місце, як і усю трійку нашого топу, але сама концепція того вимагає. Щодо гри, то її назва не перекладається як «Будити Алана».
Що ти дурний, що?
Це прізвище відомого письменника. Тож це продовження гри Alan Wake, історія якої розповідає про бестселерного письменника Алана Вейка, який був ув'язнений в альтернативному вимірі протягом 13 років. Ви граєте за Сагу Андерсон, що є агентом FBI, та приїхала розслідувати таємниче вбивство у маленькому містечку. Цікаво те, що якраз цьому містечку 13 років тому і зник відомий письменник. Еф і її напарником є персонаж з книг самого письменника. В грі є кілька видів зброї, цікава механіка з ліхтарем, який дає змогу виводити ворогів з тіні. Також персонажів можна прокачувати для Саги та Алана, вона відрізняється, так як вони мають дещо різний стиль. Це й логічно, маємо агента FBI та письменника. В ній круто реалізована механіка окремої уявної кімнати для аналізу подій та пошуку знахідок. Тут можна поглянути на зібрані докази, подивитися відео та послухати просто неймовірні саундтреки, а ще задіяти інтуїцію Саги для пошуку зачіпок. Варто зазначити, що в грі дійсно красива графіка та атмосфера, тому і системні вимоги в неї відповідні. Однак це одна з найкращих та й найцікавіших ігор 2023 року, яка надовго закарбується у вашій пам'яті. Придбати її можна у магазині Epic Games, вартість становить 1238 гривень, а під час великих розпродажів урвати проєкт можна значно дешевше. Друге місце зайняла знахідка року, у яку не вірив ніхто. Якщо ви не знали, то майки хотіли гру в Game Pass, але пропонували студії Larian за це смішні гроші. Так, ми говоримо про Baldur's Gate 3. Цей шедевр вивів жанр класичних рольовок на зовсім інший рівень та закохав у нього безліч нових прихильників. Сюжет дуже інтригуючий, побічні завдання мотивують вас детальніше досліджувати світ і перетікають у головні. Також круто пропрацьовані діалоги та ваш вибір, який матиме наслідки. Персонажі досить глибокі та пропрацьовані, а романтичні сюжетні лінії залишають приємне враження.
Погода обіцяє зливу у твоїх штанях.
Кожна романтична історія стає унікальним досвідом зі своїм стилем та шармом, відповідно до персонажу. У підсумку можна сказати, що це не просто гра, це величезний та цікавий світ, який затягне вас годин так на 150 через свою величезну свободу дій, увагу до деталей та нелінійність. Звісно, є і свої недоліки у вигляді технічних проблем та багів, але це ніщо у порівнянні з тим, що вам пропонують. Вартість становить 899 гривень. Перед оголошенням першого місця не забудьте підписатись на канал та вподобати це відео. Якщо воно збере 100 вподобайок, то ми зробимо ще одне про ігри з українською локалізацією, які ще не вийшли. А у коментарях пишіть, яку гру не бачили в топі, але яка заслуговує бути там.
І перше місце забирає гра від CD Projekt Red, яка стала абсолютним провалом на релізі і неймовірно крутим проєктом після низки патчів. Це Cyberpunk 2077. Хоч і не одразу, але вона отримала офіційну українську локалізацію, над якою працювали Шлях Бітраф та Unlock Team. Це гра з неймовірною глибиною сюжету, з найдорожчим та наймасштабнішим у ігровій індустрії доповненням «Ілюзія свободи». Візуальна частина гри просто неймовірна, особливо якщо ви маєте потужне залізо. І все-таки вона спроможна поставити на коліна будь-яку відеокарту, хоч і має доволі якісну оптимізацію. Події Cyberpunk відбуваються у майбутньому, а саме у 2077 році, в місті Найт-Сіті, яким керують корпорації та кримінальні структури. Ви граєте за Ві, який візьметься за досить авантюрне завдання по викраденню дорогоцінного чіпу у однієї з корпорацій разом зі своїм товаришем. Але нюанс в тому, що кейс з чіпом розгерметизувався і він почав псуватись, тож єдина можливість його зберегти – це вживити в себе, але вони навіть не підозрювали, до чого це може призвести. Також гра пропонує вам безліч цікавих квестів та завдань, купу зброї, можливість кастомізації, неймовірну свободу дій та круте дерево вмінь. Підібрати свій стиль бою допоможе великий асортимент білдів та кіберплантів. Ця гра подарує вам все, що забажаєте. Хочете влаштувати ефектну бійку, будь ласка, або просто ганяти по цікавому місту на крутих тачках, або ж на метро для поціновувачів імерсивності. Якщо ж захочете зустрітися зі своєю дівчиною за пляшкою львівського різдвяного, гра дасть вам і цю можливість. Щоб описати всі можливості і переваги Cyberpunk 2077, не вистачить хронометражу відео. Вартість становить 1099 гривень. А на цьому наш топ завершується. Пишіть у коментарях свою думку, не забувайте підписатись на канал, донатити на підтримку армії та, якщо є можливість, допомогти зібрати на оренду серверу для нашого сайту. Усі покликання знайдете у описі. Дякуємо за перегляд та побачимось у новому відео.
Бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників.